І от така система цікава підприємцям, тому що вона працює на бідний неімущий клас, так? І вони з цією карточкою йдуть поїсти, одягнутися, заплатити комунальні платежі і так далі.
До нього.
І тому є зміст свої пожертви направляти в той фонд, тому що це є вливання грошей в економіку. Пам'ятаєте, я говорив, що з бідних паниці, а багатому на прикид? Отут воно, очевидно, виглядає дуже е, наглядно, так?
Я десь читав, що якщо я заплатив гривню податку, то моїй мамі на пенсію буде максимум тридцять копійок з тієї гривні. Все інше з'їдає дармоїди, там, е, податківці, пенсійні фонди.
Вся система обслуговування того, щоб ті гроші дійшли, плюс ще вкрадуть по дорозі.
Та, бо... Ну, ні, це те, що не вкрали, це, це в ідеальному випадку, бо це адміністративні розходи.
А.
А те, що вкрали, то там, е, судячи з пенсії моєї мами, там і десять копійок доходить.
Тут в даній системі, в даній системі адміністративні розходи можна звести до одного відсотка, так, то на утримання домену і, і двох, двох комп'ютерів.
Двох комп'ютерів.
Так. А, вона справедлива і вона корисна для громади. Вона корисна для громади, корисна для... Вона повертається рекламодавцеві і закриває проблеми. І коли оцю систему поєднати з локальними грошима,
Угу.
локальні гроші працюють по тій самій системі, тому що місто має службовців комунальних, на утримання міста є дуже багато об'єктів, виплат. Крім того, місто багато об'єктів здає в оренду, місто збирає багато платежів, і ці всі платежі зациклюються в, на регіональних грошах. Ось. Тому воно дуже і дуже буває корисно для міста. На всі питання я відповів. Давайте ще раз тепер. Ми просунулися вперед в розумінні, тому можна тепер повторити ще раз <laughs> своє бачення, задати свої питання.
Можна я почну?
Так.
Е, таке питання. Заборонили там чи не заборонять тут?
І друге питання відразу.
Е, я зразу відповім на це питання. Е, закінчилася епоха заборони локальних грошей, їх на сьогоднішній день стимулюють. То, що я говорив, І Р С, так? І Р С, американська система, яка відслідковує ті речі, вона пішла далі і сказала, що з локальні гроші, доходи з локальних грошей у них в тих містах не будуть оподатковуватися.
Мгм.
Там великі проблеми з доларом, з обігом, з локальними економіками, і ці речі на сьогоднішній день стимулюються. Скажімо, ще рік тому назад це не було стільки актуально, як на сьогодні. А у нас говорять щораз голосніше про те, що криза друга тільки насувається на Україну. І тому нам треба просто-напросто ворушитися. Львів місто специфічне, і я хочу сказати, що ми повинні бути першими. Тому що той, хто другий, це перший серед лузерів. Розумієте, це вже зовсім не цікаво робиться. І коли ми зробимо це першими, ну, хто рано встав, той і тапки вдів. Ось.
Так, це вже третя кава, до речі.
Мгм. Друге питання, що таке? А от, власне, консенсус з владою як має відбуватися?
Механізм такий, ми виступаємо ініціатором. Так, ми збираємо, оце перший круглий стіл.
Мгм.
Ну, в даному аспекті він шестигранний, але він імітує круглість і рівність. Так? Друге, ми підбираємо людей зацікавлених, ми підбираємо людей, котрі експерти, ми підбираємо людей, котрі впливові, і починаємо роз'яснювальну роботу для мас з одного боку, так? З другого боку напрацьовуємо матеріали, розробляємо в експертній групі, розробляємо систему впровадження тих грошей, підтягуємо юристів, тому що ну, експерти говорять, що на законодавчому рівні нема великих проблем впровадити локальні гроші. Ось, на політичному рівні можуть закинути нам сепаратизм, але це не сепаратизм, це експеримент.
Спаси себе сам.
Да. І мова йде про спасіння, що називається. Раз, а по-друге, мова про накопичення досвіду, який можна тиражнути, і, в принципі, в результаті цього експерименту повинна виникнути, ну, прототип банку майбутнього, так, той, який впишеться в цю систему банківництва, яка поможе нам вижити наступних сто років. Тому що система, яку ми використовуємо зараз, банківська, вона неправильна. Ось. То давайте ще раз повторимо, які функції несуть ті гроші. Платіжного засобу, І виключно. Тому що міра ціни у нас прив'язана до гривні, накопичення також йде через гривню, але е, цей рахунок в банку може закінчитися створенням філіалу спеціального банківського.
Так.
Туди підтягнуться пенсійні виплати, комунальні виплати, і таким чином буде накопичуватися як обіговий капітал в гривні цього банку, так і е, обіговий капітал банку в левах, що дозволить на локальному рівні почати кредитувати як споживання, так і виробництво. Тобто і підприємці, і споживачі можуть кредитуватися в цьому банку, вигідно кредитуватися, оскільки зараз це не так просто. І цьому це дозволить працювати. Причому це дозволить створити продукти на експорт за межі Львова, що притягує додаткові кошти, що підтягує рівень життя. І саме головне, що це дуже гарно працює на верстви населення з, з малими, низькими і малим, просто без доходів, котрі сидять. Так? Тому що, підтягуючи сюди ще й харитативний цей фонд, ми можемо таким чином вкидати гроші в економіку міста і розкручувати маховик економічний все більше і більше. Тобто ми стартуємо з маленького капіталу, запускаємо один рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень, поглиблюємо, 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 розкриваємо нові сфери, куди будуть входити локальні гроші по мірі росту довіри до них, по мірі зростання нашого доходу. Так? Там виникнуть ще багато, народ придумає багато способів, що робити з своїми доходами. В левах, як мінятися, як купувати. Фантазія спрацює, і все повинно бути добре. Хтось ще хоче щось запитатися або доповнити? Так.
Я думаю, що локальні гроші для української влади і взагалі уряду можуть сприйнятися, як у Львові локальні гроші, як великий двигун для економіки або велика втрата міста.
Ну, для міста втрати не може бути ніякої.
Ну, міста не для нас, а їх втрата.
А.
Ну, для них втрата цілого міста.
Звичайно, так воно, звичайно, так воно і виглядає.
Тут своя система працює. Фактично може оцінюватися як держава в державі.
Так? Так воно, так воно і виглядає, але магдебурзьке право Львів мав давно. І один із перших, що називається, і специфіка регіону, специфіка львів'ян, вона, в принципі, така. Так? І <laughs> знаєте, що саме інтересне? В плані сепаратизму, так? Я, власне, це хотів сказати. Здебільшого, найбільш розвинені регіони держави, так, вони прагнуть від'єднатися від голодьби. І всі ті локальні гроші, вони впроваджуються в самих розвинутих регіонах держави. У нас самий розвинутий регіон, котрий кормить всю Україну, це Донбас, так? А Львів, ну, ми на шиї. Прийнято у суспільстві, особливо на сході України, така думка, що Львів сидить на шиї Донбаса, так, вони там засувають, а ми тут це все проїдаємо. От, і вони би хотіли від нас позбутися в той спосіб, тому ми можемо попробувати пожити на своїх грошах, подивитися, як воно буде працювати. Тобто унікальність львівського експерименту полягає в тому, що ми район, де немає промисловості важкої, немає робочих місць мільйонних, так? Хочемо пожити на локальних грошах, щоб таким чином свій депресивний район підняти хоч на чуть-чуть і догнати наших східних братів по рівню життя, добробуту, доходів на душу населення і вирішення своїх важких комунальних проблем.